Сьогодні, в ніч на 26 листопада, російські вороги запустили рекордну кількість шахедів по Україні. Три літальних об'єкта вдалося вразити над Тернопільщиною, проте інші вдарили по важливій електроінфраструктурі міста Тернопіль. Рашисти робили повторні удари в одне і те ж саме місце. Далі прошу пряму мову.
На початку удару в нас фактично були знеструмлені біля 70% всієї території, за інформацією, яку мені надавали, то вже на ранок, фактично до початку робочого дня, і обленерго, і інші технічні служби, в принципі, зробили все можливе для того, щоб підключитися до інших систем, які проходять через нашу область, і більша частина електропостачання була відновлена. Також
Цієї ночі, за повідомленням Повітряних сил України, радіотехнічні війська виявили та супроводили 192 повітряні цілі, серед яких 4 балістичні ракети «Іскандер-М» та 188 ворожих безпілотників. Для відбиття атаки були задіяні авіація, зенітно-ракетні підрозділи, засоби радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи повітряних сил із Сил оборони України. Захисникам вдалося знищити 76 ворожих БПЛА, ще 95 безпілотників нейтралізували засоби РЕБ, втративши локацію. 5 дронів повернулися в напрямку Білорусі. Решту цілей не вдалося знищити. Перший вибух у Тернополі було чутно близько першої години ночі.
Таких атак було декілька. На жаль, ми змушені були відводити сили і засоби в безпечне місце, щоб не наражати на небезпеку рятувальників, які були задіяні до ліквідації цієї пожежі, цієї надзвичайної ситуації. Лише в 3 годині 50 хвилин ми отримали вже дозвіл на те, щоб приступити до ліквідації цієї надзвичайної ситуації. В 7 годині 51 хвилину пожежа була локалізована. На сьогоднішній день і по сьогоднішній день триває ліквідація наслідків цієї надзвичайної ситуації. Ми прогнозуємо, що ліквідовувати нам наслідки прийдеться саме на об'єкті декілька днів.
В зв'язку з тим ми будемо вводити мережеві графіки обмеження. Це не є графіки погодинних вимкнень, це не є графіки аварійних вимкнень. Ці графіки будуть діяти, поки не буде відновлений або віднайдено якийсь інший шлях забезпечення цього дефіциту потужності. Виходячи з архітектури мережі, будуть стосуватися північної частини нашої області, також міста Тернополя і навколишніх прилеглих, скажімо так, населених пунктів.
На жаль, не змогли працювати тролейбуси, оскільки частина міста була без світла, тому вранці на мережу виїхали автобуси. На тролейбусні маршрути були додатково поставлені автобуси, які мали довести людей до місця навчання, проживання. Садочки, школи всі роботи розпочали. Частина з них за рахунок роботи звичайної електроенергії, частина за рахунок генераторів.
Станом на цю годину подача електроенергії де повністю забезпечена по місту, в тому числі для контактної мережі, тролейбуси виїжджають на мережу, будуть працювати, якщо вдасться втримати електроенергію.
У Раді оборони області повідомили, що на Тернопільщині почали працювати 26 пунктів незламності. Окрім цього, енергетики та усі інші служби продовжують працювати по відновленню електромережі.